Руна дня на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Дагаз, символізує світанок, новий початок, просвітлення та перехід від одного стану до іншого. Ось що може вас чекати. День змін та нових починань. Руна Дагаз вказує на завершення одного етапу і початок іншого, сприятливого та наповненого новими можливостями. Ви можете відчути прозріння або отримати нове розуміння ситуації. Це час, коли багато речей стають зрозумілими, а рішення приходять легко і природно. Ви можете відчути, що нарешті виходите на світло після періоду невизначеності або труднощів. Дагаз нагадує про важливість збереження внутрішньої рівноваги та гармонії між усіма аспектами вашого життя. Руна Дагаз обіцяє позитивні зміни, які принесуть радість і полегшення. Ви можете зіткнутися з новими можливостями або змінами, які значно покращать вашу ситуацію. День може бути наповнений оптимізмом і надією на краще майбутнє. Дагаз вказує на те, що все рухається у правильному напрямку, і ви можете сміливо дивитися вперед. Загалом, руна Дагаз обіцяє день світлих змін, нових початків і позитивного розвитку.